Друзі, всім привіт! Трохи класики, технічки на нашому каналі. Вирішив сьогодні помити машину. Ну, ви зрозуміли. Я як завжди. Фішка в чому? Ну, по-перше, там на машину трохи птахи нагадили, тому мити потрібно навіть у таку погоду, але я не про це. Я сьогодні хочу випробувати новий очисник кондиціонера. Я не пам'ятаю, скільки він там, десь двісті-триста гривень в Епіцентрі коштує. Фільтр я зазвичай міняю у офіційного дилера та купую десь в проміжках між інтервалом на авторинку. Сьогодні у мене ось такий альфа-фільтр вугільний. Бачите його код, можете замовити. Він коштує, ну я б сказав, дуже доступні кошти за нього просять. За один фільтр у офіційного дилера ви можете таких купити три-чотири. І це величезний плюс з урахуванням того, як часто я змінюю фільтр. Зараз я дістану свій стандартний фільтр, який мені поставив офіційний сервіс, і порівняю його з цим. А потім покатаюсь трошки з ним і покажу його, і скажу свій вердикт, чи варто його купувати, чи не варто. За власним досвідом скажу, що я лише один раз потрапив на поганий фільтр. Він себе проявив майже за тиждень, почав трошки свистіти, він був просто не по розміру. Ось в цих фільтрах головне, щоб він був по розміру тієї рамки, в яку він вставляється. Наші розміри на наше авто, щоб ви знали. Ну, зараз порівняємо цей фільтр і почистимо з цією штукою систему кондиціонування. Як розбирати, чистити, я вже показував, є відос у нас на каналі, повторятися не буду, просто зараз все зроблю, а потім перейдемо одразу до фільтрів. Отже, друзі, фільтр офіційного дилера. Як бачите, в нас тут пух тополі. Він досить брудний і вже почав навіть трохи розсихатися. Бачите, що з ним трапляється? Тобто він не щільно прилягає, починає пропускати пил всередину салону. І така штука з ним трапляється, коли він довго стоїть, і чи він пересихає і починає його корьожити, чи то температура так на нього впливає, я не знаю. Але, ну, ось бачите, ось таку історію. Він брудний, йому не місце в авто. А ось новий вугільний. Ну, тобто різницю ви бачите, так? І той, і той вугільний, але один брудний, а інший чистий. Порівняння за розмірами.
Це вже трохи такий постраждавший. Але, ну, це воно. Давайте його ставимо в рамку. А тепер дивимось. Фільтр стоїть щільно. Тут в нас така гармошка ще, тобто він трошки із запасом з обох боків. Нормально щільно прилягає. Я думаю, ось такого в нього не буде. Ну, одразу кажу, перше враження дуже і дуже приємне. Тепер покористуємося ним і подивимось, що з ним буде, ну, приблизно за тиждень, два або місяць. Минуло десять днів з того часу, як я використав ось цей очисник кондиціонеру. І маленький звіт. Два моменти, які я вам хочу розказати. Перше – це запах. Запах такий самий, майже такий самий, він мені дуже нагадує той самий запах, який залишається після того, як я проводжу процедуру очистки в офіційному сервісі. Нагадаю, я обслуговуюсь в Toyota City Plaza, Київ, і коли в них замовляю ось цю антибактеріальну очистку кондиціонера, то запах дуже і дуже схожий на ось цей. Це в нас блакитний ковпачок, тут в нас є таблиця, чотири аромати, в нас є хвоя, м'ята, лимон і океан. Ну, в нас, власне, океан. Запах такий е, добре відчутний, тобто в перші десь три доби він був прям, ну, можна сказати, аж занадто, його було дуже багато, але, ну, трохи принюхуєшся, звикаєш. Потім, ось сьогодні десятий день, запах вже майже не відчувається з урахуванням того, що я ще використовую якісь там пахучки і поліролі для торпеди, там очисник керма, шкіри і таке інше. Тобто запах вже, ну, можна сказати, зник. На десятий день ви його вже не відчуваєте. Але неприємного запаху з кондиціонеру немає, і це дуже і дуже добре. Фільтр. По фільтру салона. Він мене цілком влаштовує. Звісно ж, він не прибирає запахи від там дизельних вихлопів або там погано якийсь там Жигуль чи якесь старе авто їде, запах бензину все таки є в салоні, і, ну, я вважаю, що фільтр від цього не врятує. Тут потрібна нормальна система очистки. Але ось цю, ну, пилок, якісь ще там такі частини він не пропускає, тому що, ну, жодних алергічних проявів в мене немає, і це добре. Плюс кондиціонер не так шумить, з урахуванням того, що зараз дуже і дуже спекотно в Києві. Кондиціонер все ж таки працює не так, як він працював, коли був старий фільтр. Старий був забитий, він був дуже шумний, він свистів. Як ви бачили, там є певне деформування. У цьому деформувань нема, він більш щільний. Висновок який? Ось Це можна використовувати. Скоріш за все, в майбутньому я куплю ще щось, буду перевіряти, тестувати інших виробників. Це не реклама, це, як я і казав, я просто зайшов в Епіцентр, в автомобільний відділ і придбав ось цей очисник. Спробуємо інші, але це я точно запам'ятаю як той, який мені сподобався, як той, який працює, і він має приємний запах і легкість у використанні. Єдине, що я хочу зауважити, що до нього йде трубочка, знаєте, як у звичайних трубочка тут намотана всередині кришечки. Тут трубочка окремо лежить, її треба не забути. Просто взяти, от у вас викладка на стелажі, і там вони десь сховані всередині. І судячи по кількості балончиків та трубочок, не всі ці трубочки бачили і взяли. Вона не гнучка, вона така досить жорстка, тому її в бублік так не скрутити, і тому вона просто така пряма і продається. Не забувайте їх, вони йдуть у комплекті. Ну і по фільтрам. Точно такий же фільтр у нас є і вугільний, і звичайний, і їх можна використовувати. Працюють вони не гірше, аніж дорогі оригінали. Тому, ну, кожен сам для себе вирішує. Як на мене, поки що була лише одна фірма, фільтри яких я більше ніколи в житті не буду використовувати, не буду їм робити жодної реклами і згадувати їх. Як на мене, найкраща помста – це забуття. От. Отже, і додатково, отут я вам напишу коди, за якими ви можете замовити фільтри нормальні. І також у цієї фірми є непоганий фільтр на двигун. Так само він нормально щільно стає, без жодних проблем і працює, в принципі, без зауважень. Не за всі гроші світу. Найголовніше, ті, хто хоче трошки зекономити на сервісі, може це зробити. Я не стільки економлю на сервісі, тому що я обслуговую офіційного дилера і там роблю повне Т О, як ви бачили по моїм звітам, я навіть фільтр салону міняю. Ну, все ж таки, і люди мають заробляти, і, ну, з урахуванням того, скільки я все це міняю, ці фільтри, то, ну, нехай буде. Я не економлю, я дуже часто міняю, тому що, ну, я відчуваю, як машині, ну, грубо кажучи, їй погано працювати з забитими фільтрами. Кондиціонер, от перші ознаки того, що фільтра час вже міняти, по фільтру кондиціонера, це коли у вас при рівних умовах кондиціонер починає трошки гучніше працювати. Це дуже відчувається у стабільну погоду, коли ви ось їздите, їздите, у вас кондиціонер там, наприклад, на три цяточки дує, ви отримуєте свою температуру, а потім він починає чомусь збільшувати потік повітря там на чотири або на максимум взагалі викручує його при тих самих умовах. От, і ви відчуваєте ще додатковий шум. Тобто кондиціонер стає більш шумним, особливо якщо є якась деформація, інколи з'являється навіть якийсь е, свист.
Це перша ознака того, що його треба просто негайно викинути і поставити туди будь-який, хай там буде саме дешевий, але він все буде краще, аніж вживаний. Те саме і з двигуном. Як ви їздите у звичайному потоці своїм стандартним маршрутом, ось у мене там є мої дев'ять-десять літрів витрати пального, якщо я в пробку не попадаю. І я дивлюсь, якщо в мене починає суттєво збільшуватись, тобто до одинадцяти, інколи до дванадцяти літрів доходить витрата палива, це вже не окей. Міняйте повітряний фільтр, і витрата палива якимось дивом зменшується. Не знаю, як це працює, я не технар, але ну, факт є факт. Тому не економте на собі, міняйте вчасно фільтра. Підписочка, вподобаєчка і до зустрічі у новому відео.